Вітаю! На огляді Victorinox Classic S D Ukraine. От таке фірмове пакування від офіційного дистриб'ютора, а всередині от така маленька коробочка і подарунок. Отже, ніж брелок. Окрім гострого клинка, маємо ножиці, теж гострі, зручні, пилка, якісна, з алмазним напиленням і з викруткою на кінці. А через напівпрозорі накладки бачимо пінцет з однієї сторони та зубочистку з іншої. І все це п'ять і вісім сантиметрів у довжину та вагою двадцять грам. Виглядають синьо-жовті накладки цікаво, і загалом такий компактний та корисний брелок виглядає стильно. Можна додати жовто-блакитний темляк із карабіном, а можна і не додавати. На ключах точно буде класно виглядати. Клинок зовсім маленький, і це, мабуть, той випадок, коли на нього допустимо казати просто лезо. Бо клинка тут не набагато більше від того ж самого леза. А мати таке гостре лезо на E D C у такому зручному форм-факторі дуже й дуже корисно, так як розмір не завжди вирішує. А от стан ножа, точніше його загострення, це завжди головне. І у іксів з коробки питань з цим ніколи не було. Ножиці. Як і будь-який інший інструмент у будь-якому тулі, це, звісно, завжди компроміс. Але папір ріже, шкіру також, нігті, я впевнений, теж. Тому ножиці плюс пилка, і ви завжди охайні та готові щось підкрутити та щось порізати. Всі інструменти виконані з якісної нержавіючої сталі та фіксуються із приємним віксовським звуком.
Головне, такий розмір точно не зможе викликати паніку навіть у самих переляканих пацифістів. А при навіть мінімальних навичках він все одно залишається ножем із можливостями. Безперечно, приготувати тижневий раціон на роту, мабуть, не вийде. Але спонтанну чистку, нарізку організувати собі або візаві завжди можна. Що по самообороні? Я в майже кожному тематичному відео висловлююсь на цю тему. Зараз її теж підійму. Кого це здивує, не дивуйтесь. Хто скептично ставиться до такого плану засобів, послухайте історію. Це був далекий буремний дві тисячі чотирнадцятий, Донецька область, я разом з товаришами по спільному проєкту. Був такий, хто пам'ятає, дорожній контроль. Були часи. Отже, весна дві тисячі чотирнадцятого, кацапи-підари вже окупували Крим, як галімої криси, сховавшись за безшевроновою формою, їх там нет і так далі. Взагалі, найкращий опис їхньої підарської сутності зробив Лесь Подерв'янський. Називається це «Сикливий нацизм». Якщо хтось досі не ознайомлений з цим чітким таким концентрованим витягом, обов'язково послухайте. Коротше, моя рідна Донецька область, ми виїхали з Донецька в бік Слов'янська. На посту, який мав назву Б З С, виникла конфліктна ситуація із тоді ще гаїшниками, які собі на підмогу викликали чортів з георгіївськими ганчірками в кількості в два-три рази більше, ніж наша компанія. Ще й з битами, ланцюгами, у когось з них навіть була сокира. В мене в ті часи з E D C були тільки ключі. І то саме в той самий момент я не пам'ятаю, щоб вони були зі мною. Часи були стрьомні, вже почали зникати люди, на блокпостах почали з'являтись незрозумілі чорти і так далі. Отже, коли ми почали відходити, бо сили не те, що не рівні, а взагалі, ми далеко за містом відступаємо у посадку, і я розумію, що це може бути останній мій день. Я ламаю гілку з гострим кінцем і вже з віддишкою розумію, що бігти не можу. Стискаю цю гілку і готую, що просто так я, ну, коротше, не просто цим потвором буде.
З тих пір я будь-який ніж розглядаю, окрім кухонника, ще й як оберіг від різних мишебратів. Навіть такий маленький, бо голі руки – це голі руки, а чотири сантиметри гострої сталі – це завжди чотири сантиметри гострої сталі. Звісно, на такий маленький тендітний клиночок без замка на проколювання е- розраховувати не варто. Можна і самому поранитись, а взимку то взагалі немає сенсу через довжину. Але саме рух, направлений на поріз, із навантаженням, звісно, не на обух, а на лезо, особливо в область носогубного трикутника, на обличчя або в очі, це буде краще, ніж нічого. Штопора в ньому не вистачає, але це вже зовсім інша історія. Дякую за увагу, нехай щастить.